Непоступливі грибочки. В одному дрімучому сосновому лісі після теплого дощу стали прокидатися лісові жителі. Серед них були грибочки, які так любили час після дощика. Вони почали швидко вибиратися з-під вологих соснових голок. Майже всі грибочки вилізли, а двоє невеликих коричневого кольору ніяк не могли. Все через те, що росли вони на одному й тому ж місці. Нумо, дай я вилізу, криктав один із них, висовуючи носик на повітря.
Чого це? Я перший почав вилазити.
Відповів інший з широким капелюшком. Ах, ти перший, тоді тримай. Перший гриб штовхнув сусіда своєю ніжкою.
Ай-яй-яй!
Закричав другий від болю.
Тоді і ти отримуй.
І стукнув той гриб у відповідь. Так грибочки довго штовхали один одного, лаялися і кричали, через це ніяк не могли вибратися. На цей крик прилетіла сорока, сіла на гілку і давай сміятися, що було сили. Смішні, уперті гриби! Ха-ха-ха! Вам ніколи не побачити світу білого. Гей, жителі лісові, подивіться тільки! Сорока сміялася і не могла зупинитись. Це відвернуло увагу двох упертих грибочків. Їм стало соромно за те, що вони ніяк не могли домовитись. Грибочки подумали, переглянулися і обоє зробили крок убік, що допомогло їм вільно вилізти назовню. Вони посміхнулись один одному і побажали гарного дня. Ось так, завдяки тому, що грибочки поступилися один одному, вони удвох змогли вибратися на зустріч новому дню, і більше ніхто над ними не сміявся.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.